Таке яскраве сонечко у мене світить і, можливо, навіть десь буду трошечки блистіти, але мені так хочеться зняти для вас відео. Це я прям відчуваю, що енергія Ютубу мені зараз допоможе, коли я отримую якийсь зворотній зв'язок. Я говорю серйозно. Я навіть забула привітатися. Всім привіт, мої друзі! Рада бачити вас на своєму каналі, і це відео буде дещо інше, аніж всі-всі-всі-всі-всі попередні. Воно значуще для мене, тому я його вирішила записати. Про що буде йти мова? Мова буде йти про косметику, але незвичайну. Я отримала першу, це не піар-розсилка, це першу косметику на огляд просто в якості подарунку. Я отримала її в Інстаграм. До речі, якщо не знаєте мій Інстаграм, то він завжди є посилання в описі до цього відео, і я вам тут прописую. Підписуйтесь, будь ласка, на мене в Інстаграм, там ми будемо з вами також бачитися частіше. І мені в Інстаграм написали і запропонували отримати подарунок від бренду, косметику там. Трошечки була у нас незручна така, знаєте, незручний момент, але отут от на Ютубі оця моя близька аудиторія якась, якій я хочу от розповісти саме оце ці нюанси співпраці, першої співпраці, і мені от прям дуже хочеться поділитися, не знаю чому саме на Ютубі мене в Інстаграмі дивляться і мої близькі, і рідні, хтось засуджує, хтось там, знаєте, таке якесь відчуття в мене не дуже близької до, до мене аудиторії, чомусь на Ютубі, коли я знімаю, викладаю, я такого не відчуваю. Я відчуваю завжди якийсь приємний зворотній зв'язок, я відчуваю завжди якусь підтримку. От не знаю, чому так складається, але я цьому дуже рада. Написав мені бренд, бренд косметики BIOTON, це недорогий бренд, представлений він в Україні і в інших країнах там. Коротше, не, це, це не важливо. Я думаю, що дехто із вас, отут от написано, я вам зараз в процесі буду показувати їхню продукцію, вони мені написали і запропонували, от, типу, як співпраця по бартеру. Я погодилася, але написала їм, що буду відвертою зі своїми глядачами. Тобто, якщо мені продукція не сподобається, то я, ну, якби буду просто так буду і казати, да, що продукція мені не сподобалась. На що вони погодилися після того, як мені вислали посилку, і вона прийшла вже на пошту, я її збиралася забирати, вони мені вислали Т З. Я їм написала у відповідь, де чітко були прописані якісь умови, що я повинна показати і так далі. На що я відповіла, що я не погоджувалась на такі умови. Тобто я, ви, ви мені запропонували, да, продукцію в якості подарунку, то, будь ласка, я це розумію якось по-іншому. Якщо ви не погоджуєтесь на те, що я просто розпакую, покажу а, в якості от розпаковки, а потім, якщо мені щось сподобається, то я це покажу глядачам отак от, якщо дійсно щось сподобається, на що вони мені написали повідомлення.
Ми перепрошуємо, не те надіслали, що потрібно, тобто просто як для співпраці з блогером є якась там певна, да, заготовочка тексту, а от мені вони потім переписали, просто там, а, я написала їм, коли відправку, коли дані про відправку, я їм написала, що а, напишіть кілька слів коротко про свій бренд, щоб я мала уявлення взагалі, про що говорити. А, і от вони перепросили, сказали, вибачте, будь ласка, так, ви можете розповідати там про що хочете, я просто не те надіслала, що треба, тобто це Т З було не для вас. І отак от я, ну, поставила просто там лайк, да, <laughs> і, в принципі, вони погодились на мої умови, чому я несказанно рада. Тепер я просто хочу, от така маленька передісторія, але я хочу поділитися наповненням з вами. І ви мені в коментарях напишете, тому що бренд достатньо такий популярний, напишете, чи користувалися ви чимось із цієї косметики, і я і тут з вами буду максимально відвертою. Що мені сподобається, що мені не сподобається, все так і скажу, як завжди в моєму блозі. Так, перше, що вони мені вислали, це ось така от великий бідон пінки для ванни. У мене немає ванни, але це не важливо. Я насправді буду використовувати в якості гелю для душу, особливо дитині, коли він вижимає купу рідини, ой, купу засобу для того, щоб отримати велику піну. Мені приємний цей аромат, це апельсин і кориця, і він не термоядерний, він не їдкий, він не, не приторно солодкий. Дуже приємний аромат, дійсно мені прям подобається апельсин та кориця. Далі для тіла ще у мене отут цукровий скраб з маслом манго. Отак от виглядає так упаковочка. Приємний також, знову ж таки, якийсь такий ніжний, ненав'язливий запах. Мені теж подобається, от дійсно подобається. І він твердий, тобто це буде означати, що він буде максимально легко наноситися на шкіру, тому що рідкі текстури, от чим рідший скраб для тіла, тим складніше його наносити, це все розпливається. Ну, тобто в якості зручності зручніше, коли він отакий от тугенький. Далі бомбочка для ванни. Тут в мене малий побачив і дуже зрадів. Це сольова бомбочка. Отак от вона виглядає, така зелененька. І я так думаю, що якщо тут намальований кавунчик, то буде з ароматом кавуна. А, ну, Міша у мене дуже зрадів, син мій. Далі вони мені ще прислали крем для рук, написано «заспокоює шкіру». Об'єм тут п'ятдесят мілілітрів, тобто він невеличкий. Ну, це завжди, знаєте, така корисна річ. Я, до речі, її не понюхала. Все запаяно, тобто все як треба, знаєте. <laughs> Я забираю, ой, щось у мене кусочок фольги випав. Я забираю, у мене один завжди стоїть на роботі.
Так. Ну, тут просто такий косметичний е, аромат, тобто немає ніякого там е, запаху троянди чи ще щось таке, хоча написано with rose oil. Просто такий косметичний запах. Далі. Зубна паста. Отак от виглядає Citrus Mint, Mandarin and, Mandarin and Mint Oils. Е, написано, ну тут стоїть, що виготовлено в Україні, виробник Україна, місто Дніпро. Зубна паста з мандарином та м'ятою. Торгова марка Nature. Тобто, да, бачите, Nature торгова марка, але виробник BIOTON. Ну, тобто вони мають ще і підбренди свої, отакі от. Так виглядає зубна паста. Це те, що мені буде дуже-дуже цікаво спробувати, тому що я вже, знаєте, користуюся зубною пастою одною й тою самою впродовж багатьох е, місяців, не буду казати років, тому що це буде <laughs> брехня якась, але мені дуже подобається та зубна паста, якою я користуюсь. Мені буде дуже цікаво спробувати зараз на контрасті щось інше. А далі, знову ж таки, оце, напевно, під бренд ем, Nature, я так думаю, це крем для обличчя, тут у нас сто мілілітрів, з екстрактом зеленої кави ес пі еф десять. Це треба пробувати. Я дуже така, е, знаєте, до доглядової... Ой, немає нічого захисного, це мені не подобається. Кавою пахне. Ніжний, приємний після аромат, який не врізається в ніс. Кави, оце дуже приємно. Мені здається, що навіть якщо мені не сподобається, наприклад, на обличчя, то я з радістю використаю його десь на тіло. Пахне дуже приємно. Я, до речі, не нюхала до цього максимально. Так, і у мене ще є тут три різних пінки. По-перше, пінка для душу із манго. Я отак, мені здається, щось не буде фокусуватись, так краще. сто п'ятдесят мілілітрів, сто п'ятдесят мілілітрів пінки для обличчя, для всіх типів шкіри, вона на основі гіалуронової кислоти, там для вмивання щоденного тра-та-та. Також сто п'ятдесят мілілітрів. Отак от вона у нас виглядає. І ще одна пінка, пінка для інтимної гігієни з чайним деревом і молочною кислотою. Так, отак виглядає. Все це з такими дозаторами, які розпінюють просто рідину. Вона така ріденька, а потім спінюється за рахунок самого дозатору. І це все. Те, що оце вони вислали мені на огляд. Я з радістю все спробую, і мені подобається те, що немає в посилочці продукції, яка б у мене залежалася. Тобто я все можу спробувати на собі.
А, от таке от вийшло у мене відео, я дуже хотіла його зняти саме на YouTube і хочу, щоб ви мені дали якийсь зворотній зв'язок, тому що мені дуже було приємно, що от є вже, да, там бренди, які помічають мене. Я багатьом співпрацям, до речі, відмовляю, тому що я якось, мені здається, не готова. Я не готова, мабуть, брати кошти за рекламу, і це мене трошечки спиняє. А по бартеру я не завжди хочу працювати, тобто не завжди мені цікаво показувати те, що мені пропонують. Ще буде в інстаграмі у мене вже одна там колаборація, також, ну, маленька також співпраця така, але от я беру реально те, що мені подобається, те, що мені хочеться тестувати. От косметику я люблю, і ви це прекрасно знаєте. І от з радістю мені буде спробувати все те, що мені надіслали в якості подарунку. І подобається мені те, що вони зреагували правильно на мою відмову говорити те, що там, наприклад, ну, я одразу сказала свою позицію, що буду говорити те, що я хочу, і вони на це погодились. Це дуже важливо. За це я бренди дуже-дуже поважаю. Тому ось таке от у мене вийшло відео. Якщо ви хочете співпрацювати за таким от моїм малесеньким каналом, але моєю віддушиною, вас чекає пошта внизу, куди мені можна написати. В принципі, можна писати навіть в Дірект в Інстаграмі. Я відповідаю всюди. А, да, тому е, глядачі мої любіменькі, я вас дуже чекаю в коментарях, і я чекаю вашої, знову ж таки, підтримки. Моя аудиторія на YouTube найкраща аудиторія в світі. От чесно, мені от так приємно знімати відео на YouTube і отримувати оцей зворотній зв'язок і ваші коментарі. А, да, тому, будь ласка, напишіть щось приємненьке в коментарях, мені буде дуже, е, ну, я вам буду дуже вдячна, да, і обов'язково все прочитаю. Щиро дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!